Повалені дерева, знеструмлені вулиці та зірвані дахи. У Івано-Франківській тергромаді негода наробила лиха. Вчора, 27 червня, сильний буревій пошкодив дах будинку культури у Драгомирчанах, повалив дерева на міському кладовищі та пошкодив зупинки.
Пронісся буревій і зірвало частину даху з будинку культури. Крім того, що пошкоджений дах, пошкоджена сцена, напевне, пошкоджена проводка, світильники, які нещодавно були замінені. Потрібно переробляти повністю ту частину даху, яка накриває це приміщення, це сцена і зал для відвідувань, і, відповідно, там одне вікно так само.
У мерії кажуть, хоч тергромада отримала чималі збитки, та нині стараються якнайшвидше ліквідувати наслідки негоди та допомогти людям.
Завдяки муніципальній аварійно-рятувальній службі, а також міській рятувальній службі ми зробили. А зараз ми оцінюємо збитки, щоб дати людям компенсацію за ті ушкодження, які відбулися, а також по Драгомирчанах рахуємо ціну питання для того, щоб здійснити реконструкцію і здійснити ті роботи, які завдала шкода.
На рахунок вчорашньої негоди, 9 з них було по деревах, що попадало дерева. Це село Рача, Березівка, Черніїв, Дрогомичани. Потім було в нас одна дах зірвало, частину даху, так само на вулиці Коновальців впала одна опора. Ну, передали відповідним структурним підрозділам, які виїхали на місце і ліквідували наслідки небезпеки.
На номер 1580 аварійно-рятувальної служби у день негоди надійшло 12 викликів. На жаль, це ще не кінець. За прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра Івано-Франківщину чекатимуть дощі та шквальний вітер. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.